Лісовик хоче щось відмовити, але виходить Лукаш із сопілкою. Лісовик і Мавка ховаються. Лукаш хоче надрізати ножем березу, щоб сточити сік. Мавка кидається і хапає його за руку. Мавка. Не руш, не руш, не ріж, не убивай. Лукаш. Та що ти, дівчино? Чи ж я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку з берези. Мавка. Не точи, се кров її, не пий же крові із сестроньки моєї. Лукаш. Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така? Мавка. Я мавка лісова. Лукаш не так здивовано, як уважно придивляється до неї. А от ти хто! Я від старих людей про мавок чув не раз, але зроду не бачив сам. Ну, та й чудні ви отут у лісі. Хто ж тобі тут мати, чи баба, чи вже як у вас зовуть? Мавка. Мені здається часом, що верба ота старенька, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе. Лукаш. Там ти й зимувала? А що ж ти там робила цілу зиму? Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все засни, засни. І снилися мені все білі сни, на сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тихі ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, й клалися в намети. Біло, чисто, попід наметами, ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки легенькі гаптували мережки, і мрії ткались золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні. Лукаш, заслухавшись. Як ти говориш? Мавка. Чи тобі так добре? Лукаш потакує головою. Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишусь. Плаче й каже, як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає. Ти плачеш, дівчино? Хіба я плачу? А справді? Ні, бо то роса вечірня. Заходить сонце. Бач, уже встає на озері туман.
Та ні, ще рано. Ти б не хотів, щоб день уже скінчився? Лукаш хитає головою, що не хотів би. Мавка: чому? Лукаш: бо дядько до села покличеть. Мавка: а ти зо мною хочеш бути? Лукаш киває. Бачиш, і ти немов той ясень розмовляєш. Лукаш, сміючись: та треба по-тутешньому навчитись, бо маєш тут літувати. Справді, ми завтра й будуватися почнемо. Курінь поставити? Ні, може, хишку, а може, й цілу хату. Ви, як птахи, клопочетесь, будуєте кубельце, щоб потім кинути. Ні, ми будемо навіки. Як навіки? Ти ж казав, що тільки літувати будеш тута. Та я не знаю. Дядько Лев казали, що тут мені дадуть грунтець і хату, бо восени хотять мене женити. З ким? Я не знаю. Дядько не казали, а може, ще й не напитали дівки. Хіба ти сам собі не знайдеш пари? Та, може би, знайшов, та... Що? Нічого. Чи у людей паруються надовго? Та вже ж навіки. Все так, як голуби. Я часом заздрила на їх. Так ніжно вони кохаються, а я не знаю нічого ніжного, окрім берези. Зате ж її сестрицею взиваю, але вона занадто вже смутна, така бліда, похила та журлива. Я часто плачу, дивлячись на неї. От вільхи не люблю, вона шорстка, осика все мене чогось лякає, вона й сама боїться, все тремтить. Дуби поважні надто, дика рожа здирлива, так само й глід, і терен, а ясень, клен і явір гордовиті. Калина так хизується красою, що байдуже їй до всього на світі. Така, здається, я була торік, але тепер мені чомусь те прикро. Як добре зважити, то я у лісі зовсім сама. Прочитаю вам шматочок «Мавку і лісовика» з другої дії. Тут лісовик постає в такій постаті батька. Дія третя. <clears throat> Хмарна вітряна осіння ніч. Останній жовтий відблиск місяця гасне в хаосі голого верховіття. Стогнуть пугачі, регочуть сови, уїдливо хавкавкають пущики. Раптом все покривається протягливим, сумним, вовчим виттям, що розлягається все дужче, дужче і враз обривається. Настає тиша.
Починається хворе світання пізньої осені. Безлистий ліс ледве мріє проти попелястого неба чорною щетиною, а долі по узлісся снується розтріпаний морок. Лукашева хата починає біліти стінами, при одній стіні чорніє якась постать, що знеможена прихилилась до одвірка. В ній ледве можна пізнати Мавку. Вона в чорній одежі, в сивому непрозорому серпанку. Тільки на грудях красіє маленький калиновий пучечок. Коли розвидняється, на галявині стає видко великий пеньок, там, де стояв колись столітній дуб, а недалечко від нього недавно насипану, ще не порослу моріжком могилу. З лісу виходить лісовик у сірій свиті й в шапці з вовчого хутра. Лісовик. Ти, донечко? Се я. Невже пустив тебе той, що в скалі сидить? Ти визволив мене своїм злочином. Ту помсту ти злочином називаєш, ту справедливу помсту, що завдав я зрадливому коханцеві твоєму? Хіба ж то не по правді, що дізнав він самотнього, несвітського отчаю, блукаючи в подобі вовчій лісом? А вже ж тепер він вовкулака дикий. Хай скавучить, нехай голосить, виє, хай прагне крові людської, не вгасить своєї муки злої. Не радій, бо я його порятувала. В серці знайшла я теє слово чарівне, що й озвірілих в люди повертає. Негідна ти дочкою лісу зватись, бо в тебе дух не вільний лісовий, а хатній, рабський. О, коли б ти знав, коли б ти знав, як страшно то було. Я спала сном камінним у печері, глибокій, чорній, вогкій та холодній, коли спотворений пробився голос крізь непроступні скелі. І виття протягле дике сумно розіслалось по темних мертвих водах і збудило між скелями луну давно померлу. І я прокинулась. Вогнем підземним мій жаль палкий зірвав печерний склеп, і вирвалась я знов на світ, і слово уста мої німі оживило, і я вчинила диво, я збагнула, що забуття не суджено мені. Де ж він тепер? Чому він не з тобою? Чи ж то його невдячність невмируща, як те твоє кохання?
Ох, дідусю, якби ти бачив, він в подобі людській упав мені до ніг, мов ясень втятий. І здолу вгору він до мене звів такий болючий погляд, повний туги й каяття палкого безнадії. Людина тільки так дивитись може. Я ще до мови не прийшла, як він схопився на рівні ноги і від мене тремтячими руками заслонився і кинувся, не мовлячись ні слова, в байрак терновий. Там і зник з очей. І що ж тепер ти думаєш робити? Не знаю. Я тепер як тінь блукаю край сей хати. Я не маю сили покинути її. Я серцем чую, він вернеться сюди. Я не кохала. Ні, то ти забув, яке повинно буть кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить, де пал, воно кипить, а стріне холод, стає, мов камінь. От моє кохання. А твоє солом'яного духу дитина квола хилиться од вітру, під ноги стелиться. Зостане іскру, згорить, не борячись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажить, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома, в воді холодній марної досади, під пізніми дощами каяття. О, не журись за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, світлими росами в вітах моїх. Я їм тоді проспіваю все, що тоді ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.